Привіт, друзі! Пропоную вам відгадати загадку. Є у мого татка на колесах хатка. Возить хатка невеличка нас на дачу і до річки. Що це таке? Автомобіль! Які ви розумники! Пропоную вам сьогодні зліпити автомобіль. А для цього вам знадобиться. Але перед тим, як працювати, треба ручки нам розм'яти. Заведу свою машину. Бі, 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 бі. Налю бензину. Міцно я кермо тримаю, на педалі натискаю. Мчить машина за машинами, шелестить своїми шинами. Ось ми ручки розм'яли, а тепер вперед до справи. Ой, дивіться, яка невеличка на колесах хатка вийшла в мене. Бажаю вам успіху і чекаю на ваші чудові, неймовірні фото та відео з вашими автомобільчиками.